Всім привіт! Мене звати Ольга Буяновська. Я вибрала тему Young Living як стиль життя. Насправді, якщо розібратися класно зі своїм життям, то Young Living – це велика допомога. В мене таке життя розділилося на до і після з Young Living. Спочатку я була журналістом, я вчилась на журналіста, я працювала на телебаченні, працювала в уряді, працювала в різних державних установах. І вийшло так, що насправді це мені мало пригодилося в житті. Коли я почала замислюватися над тим, що я хочу що я люблю по-справжньому, що я хочу робити, якраз таки ця компанія допомогла мені усвідомлено поставитися і до того, як я живу, і ким я хочу бути. Насправді, в Young Living я майже 2 роки. І зараз я можу назвати себе амбасадором бренду, лідером української бізнес-спільноти. У нас дуже класні люди взагалі в цій спільноті. І я горда, що я одного разу сказала так, бо в мене було дуже багато упереджень, дуже багато страхів відносно саме мережевого маркетингу. І я не могла сказати ефірним оліям ні. Це те, що я бачила, як змінює моє життя, наскільки круто це змінює моє життя. Я почала вчитися дуже багато, стала майстром аромадіагностики. Я роблю дуже часто це аромадіагностику собі, роблю своїм друзям. І зараз пропагую це як одну із таких ключових послуг в різних салонах краси, в ретритних центрах. І ще я вважаю себе реформатором мережевого маркетингу, самої взагалі цієї системи, бо мені дуже подобається, коли люди роблять, не копіюють, а роблять від душі і креативлять, роблять своє, створюють дуже класні продукти самі. Власне, Young Living – це не просто стиль життя, Young Living – це якість життя. І для мене якісне життя – це гармонійне життя, це коли в тебе є і фінанси, це коли ти в усіх сферах можеш почуватися дуже комфортно. Це дуже сильно допомагає мені. І з наступного слайду можна зрозуміти, що якщо зробити таке маленьке колесо балансу, то абсолютно всі сфери життя Young Living мені дуже класно вирівняв. Я порівнювала своє колесо балансу рік тому, навіть 2 роки тому, і зараз. Я його теж малюю, я його постійно повторюю для себе. І воно в мене було кілька років тому таким кострубатим. На тому колесі я б далеко не заїхала. Там у мене переважало все, що стосується фінансів, там були проблеми в стосунках.
Зараз я можу так по-чесному сказати, що це дуже класно вплинуло на моє здоров'я. Тобто я стала здоровішою, я почала вести здоровий спосіб життя, нарешті почала вести здоровий спосіб життя, бо це класні продукти, вони мені допомагають, не знаю, це для детоксу, це для настрою, це для гармонізації, це для, ну, не знаю, в мене насправді особливо проблем зі здоров'ям якби і нема, але я дивлюсь, як я багато років курила, і це було велика-велика для мене проблема. Тобто усвідомлення, що це треба кидати, в мене було, але якось не доходили руки. З Young Living це, ну, просто навіть не виникає тепер таких питань до себе. Просто я думаю, що чого це не було так раніше в моєму житті. Це дуже класно вплинуло на стосунки в моїй родині. Я стала м'якою, жіночною. Я бачу, які класні стосунки в мене зараз з моїм чоловіком і з дитиною. Тобто, не знаю, я і журналістом бути це дуже круто, і піарником бути це дуже круто, але працювати в Young Living це набагато крутіше для мене, бо якщо говорити про цінність сім'ї, то я отримала насправді те, що хотіла тільки зараз. Це дуже сильно вплинуло на моє оточення. У мене з'явилося дуже багато класних друзів і, ну, насправді з'явилася чудова тема для спілкування завжди. Тобто мені легко розповідати про те, чим я займаюся, мені легко розповідати про свої фантазії, мрії, чого я хочу, чого я хочу, чого я прагну. Через олії взагалі в моє життя прийшли неймовірні люди, і я дуже вдячна, бо, по-перше, в мене з'явилася і команда людей, це чудові люди, прекрасні жінки, від яких я надихаюся, в мене класні партнери. І я дивлюсь, як змінюються взагалі мої друзі, взагалі помінялось моє оточення, зникли токсичні люди, зникли самі собою. Звичайно, це робота над собою була, але і ця тема мені дуже сильно допомогла. Звичайно, це дуже класно дало мені можливості повчитися всьому новому. Я люблю нове, але, наприклад, так сильно себе розширювати і старатися вчитися, от з Young Living мені легше. Це дуже класно вплинуло на дозвілля. Якщо брати, наприклад, я взагалі дуже багато подорожувала, я об'їздила більш ніж 50 країн світу, але Young Living – це таке усвідомлене дозвілля, це абсолютно інші готелі. Якщо раніше я мріяла поїхати в Макс Рояль, лежати на пляжі, пити коктейль, не знаю, там, для понтів якихось, то тепер мені хочеться вибирати для себе такий відпочинок. Тут в мене трохи мухи літають. <laughs> Такий відпочинок, який який дає мені відпочинок моєї душі. Я не знаю, як я почала це розуміти. Кажуть, що ефірні олії працюють з підсвідомістю, свідомістю і підсвідомістю. І я думаю, що саме це стало таким ключовим для мене. Тобто зараз для мене важливо поїхати в ліс, в парк, в гори, не знаю, в будь-яке село. Це тисячу разів для мене цінніше випити склянку чистої джерельної води або понюхати квіточку. Тому це сильно вплинуло на моє дозвілля, ну, автоматично і на духовність, бо я не знаю, мені хочеться сіяти добро, і для мене це і є духовність. Робота. Звичайно, таких два основних моменти – робота і фінанси. Young Living, спочатку я зрозуміла, що для того, щоб класно робити свою роботу, потрібно бути професіоналом. Я почала вчитися, але робота – це ріст, оцей ти свій, лідерський свій ріст. І я просто бачу, як круто зараз в моєму житті це все змінюється, і від моїх всіх цих дій сьогоднішніх, як круто ростуть фінанси. Young Living – це така якась історія, де можна заробляти, ну, просто дуже великі гроші в задоволення. І мені це дуже сильно приємно, бо я вмію заробляти гроші, я завжди їх заробляла. Але, на жаль, це було не в задоволення. <laughs> Взагалі, найважливіше, звичайно, це цінність життя, коли, якось я ж кажу, розбираєшся в усіх сферах, починаєш усвідомлювати, чого ти хочеш більше всього, то Young Living, чесно, найкраща поміч в цьому всьому. Дуже важливим для мене є комфорт. Це визначальне, коли я багато років з цим живу, і багато навіть людей кажуть завжди, що Оля, ти там любиш суперкомфорт, щоб все було красиво. Ні, я можу створити і сама красиво. І таким класним прикладом цьому є теж Young Living в моєму житті, бо минулого року я приїхала в Іспанію, почалася війна, у мене не було де жити, тобто я жила, мені тимчасово надали житло, норвежська родина, але завдяки одній олійці, вона називається Беліф, я про неї писала в Інстаграмі, мені вдалося орендувати чудовий дім, вдалося здійснити таку дуже класну мрію для себе. І я розумію, що дуже часто оцей вихід з зони комфорту – це якраз той момент, коли ти можеш себе знайти. Я дуже, дуже радію, що зі мною був Young Living, бо оцей період важкий, найважчий, наприклад, перших півроку, коли почалася війна, то вони Залишили мені мої комісійні. Це була моя чудова велика підтримка і допомога фінансова на той момент. І, не знаю, в мене навіть не було сумнівів, що я навпаки була супер щаслива, що я вибрала для себе у найскрутнішу, вже в прекрасний час до війни і перейшла зараз вже в новий, якусь таку нову для себе еру з тією компанією, якій довіряю насправді все. І ні капельки не сумніваюся в цьому. Тому для мене передусім комфорт і все, як я живу, це такий мій душевний комфорт. Мене дуже важко з цього вибити. І я розумію, що якщо ти йдеш за душею, то тоді все складається дуже класно. Енергія. Young Living дає мені енергію. Ну, я ж кажу, це такий стиль життя. Я ніколи про це і не мріяла. Багато людей займаються спортом. Я спортом ніколи не займалася. Ніколи. І в мене просто від природи класна фігура. От мені так пощастило. Я худенька, собі стройненька, але оце підтягнуте тіло, прекрасне тіло, яке я можу намастити всіма олійками, які я люблю, там троянда, пачулі. От зараз я прям роблю такий класний знов з собою експеримент. Я наношу ці олії, я почуваюся такою щасливою, сексуальною, привабливою. Не знаю, часом навіть в Інстаграм, в моїх сторіс можна це побачити, там, де я така якась чуть-чуть більш спокуслива, оце там я з пачулі і з трояндою, це 100%. От буквально вчора я ставила сторіс, і оце от там так було. Підтримка і баланс життєвих сил для мене це. І я почала медитувати, я почала вивчати різні практики медитації, я почала вивчати різні техніки дихальні. Я навіть створила спеціальний каналчик в Телеграмі і кайфую від того, бо там у мене є майже 150 людей, таких однодумців, з якими мені легко, з якими мені комфортно, отак закрита моя групка, я можу розповідати там про те, що я люблю, чим займаюся. І ми робимо це разом в практиках. І взагалі ефірні олії кожного дня я використовую, кожного дня. Це не для, ну, наприклад, під кожний намір я їх роблю, або просто для гарного настрою, не знаю, для початку дня. Мені здається, починати ранок з оліями, які ти любиш, це вже той ранок мрії, який ти маєш. Ну і ще раз повторюсь про здорове харчування, бо, наприклад, Ningxia Red. Я, наприклад, рік тому я чула про цей продукт, але якось я так скептично, ну, думаю, господи, ну таке щось дороге в тих баночках, ну не знаю. От я розуміла пляшку дорогого вина, <laughs> ну, розумієте, рівень свідомості. Але тепер я розумію пляшку Ningxia Red. Це, ну, ми говоримо дуже багато, насправді, це всі говорять, що це детокс, там, професіонали, я маю на увазі, з нашої сфери. Це класна підтримка зору наша, але для мене це суперенергетик, такий природний енергетик, тому я дуже сильно рекомендую взагалі це спортсменам. Якщо перейти на інший слайд, то Тут більше про те, як я зараз розвиваюся. Ароматерапія, аромапсихологія, холістична медицина, професійний коучинг – це те, чим я зараз взагалі, те, що я зараз вивчаю. Я дуже горжуся собою, бо насправді це навчання зовсім нелегке. І, наприклад, якщо ароматерапія – це було більше навіть для такого до загального розвитку, то, наприклад, зараз професійний коучинг, я точно знаю, що це мені дуже сильно згодиться в моїй кар'єрі, в моїй реалізації, в самореалізації, в тому, щоб я могла шукати своїх бізнес-партнерів і створювати ту команду, якою я її бачу. Тобто я можу допомагати людям проявляти свої таланти класно і насправді заробляти дуже класні гроші. Ну це, мабуть, зараз це моїм смислом життя і є. Тому як я обираю взагалі своїх партнерів або куди я йду, коли придумую от свою якусь стратегію. Зараз поки що як коуч я не працюю, але як бізнес-партнер Young Living я працюю. І я зрозуміла для себе, що мені дуже цікаво йти в ті місця, які я сама особисто люблю, і спілкуватися з тими людьми, від яких я особисто росту, від яких я дуже сильно надихаюся. Якщо говорити про мою сферу, це wellness. Це взагалі моя улюблена була сфера. От як тільки я почала заробляти гроші, я почала тоді розуміти, що якщо я не буду вміти відпочивати, розслаблятися, оновлюватися, то грошей ніяких в моєму житті не буде. Тобто і життя мого нормально не складеться. Тому ця сфера, от все життя зі мною. І зараз класно, бо я шукаю партнерів і йду в круті готелі, в спортзали, в ретритні центри. Я точно знаю, що це допоможе. Там я і шукаю своїх партнерів, бо я впевнена, що оцей душевний бізнес, який створив підприємець, я можу імплементувати свої продукти, дуже круті продукти, створити нові послуги. Це, по-перше, дасть можливість розвитку і підприємцю, і це дасть можливість розвитку мені. Тобто, і це буде супер крута моя реалізація як бізнесвумен. Я не часто себе так називаю, але якраз таки в цьому плані мені легше для себе розуміти, як я хочу працювати, з ким я хочу працювати. Тому взагалі Young Living для мене це і, от якщо говорити про оточення, це робоче оточення, нетворкінг, Коли я почала розуміти, що я буду ходити в різні сфери, не сфери, а в різні такі місця, насправді вибирала для себе найкрутіші, от просто ті, які для мене є, ну, недосяжними. Там, от в нас тут Марбела Клаб є готель. Я прям йду і йду в той готель. Є тут в Іспанії. І мені не страшно, бо біля мене дуже класний продукт, біля мене класна команда. І я дивлюсь, як захоплено, і з яким, о Боже, як мене сприймають люди. Насправді було би соромно, якби було хоч щось було неправдою з того всього, що я кажу. Бо, наприклад, якщо подивитися на ці слайди, от перші три фотографії – це мої партнери зараз теперішні. Даніела – це жінка, яка відкриває от буквально з дня на день чудовий центр свій. Вона лікує звуковими чашами. У неї неймовірні ті чаші, вони коштують там від 1000 до 20 тисяч євро. Вона прям створює неймовірний такий простір для того, щоб можна було цим саундом змінити формулу своєї крові. Для мене це чудове місце і чудовий мій партнер новий. Є партнер Нарі, це жінка з Кореї, яка теж живе тут в Іспанії. І вона сама запросила мене зробити аромапрактики. Я з задоволенням прийшла, і потім після них вона сказала: я хочу, щоб ти працювала зі мною. Будь ласка, давай ми придумаємо з тобою, як ми можемо це все втілити. В мене в неї є і маленька крамничка, в неї є і салон краси, є холістичний центр. Тобто, якщо ще вчора я боялася, то сьогодні це все отак от відкривається переді мною. І ці бізнес-можливості, і ці прекрасні люди, з якими мені супер цікаво. На трьох нижніх фотографіях це Сабіна, Лєра Бородіна і Оля. Це ті жінки, з якими я співпрацювала в Україні. Це насправді ті мої друзі, з якими я і дотепер маю зв'язок через Young Living. Тобто ми дружимо, у нас дуже багато спільних класних тем, але Оля власниця Едем Резорт, і вона перша зголосилася використовувати ефірні олії в себе в готелі. І для мене це насправді велика честь. І я от планую зараз їхати в Україну. І я обов'язково поїду в Едем Резорт, обов'язково зустрінуся з нею. І я думаю, що тепер, після такого класного свого досвіду роботи тут, ми дуже класно зможемо зробити роботу в Україні, саме в готелі. Дуже багато класних новинок, особливо, що стосується аромадіагностики, це все ми зможемо втілити. З Лєрою теж я сподіваюся, що колись в Джибарах буде аромадіагностика як топова взагалі послуга, топовий взагалі. Тобто ми не просто прийдемо робити манікюрчики, не робити красиву зачіску чи мейк, ми обов'язково прийдемо ще поміняти наш емоційний стан. Young Living – це гармонія передусім для мене і, звичайно, оцей баланс в усіх сферах життя Ну, без цього ми ніяк не зможемо жити. Я живу з цим, і я кожній людині, з якою пересікаюся, стараюсь про це розказати. Бо подарувати олійку, або, не знаю, якось взаємодіяти через Young Living, бо я просто бачу, як люди розкриваються зі мною через це, наскільки цікавим і крутим виходить це все спілкування. Ну і в завершення ще хочу сказати про себе, що мене знайти можна в Інстаграм, мій лінк Ольга Буяновська, можна знайти в Телеграм, якщо підписатися на медитації болів. Я проводжу їх переважно по суботам, коли вихідний день, коли вже всі відпочивають. Я вам дуже вдячна за увагу. Я сподіваюся, всім було цікаво. І просто хочу сказати, що у мене є дуже великий досвід попередній, але коли я розумію, що зараз він не пригодився, зараз в моєму житті пригодився тільки Young Living, повірте, я дуже щаслива.